Спартакіада незмінно приурочена до дня народження найбільшого у Первомайську виша. І хоч нинішній рік не ювілейний, інститутові виповнилося шістнадцять, а коледжу двадцять шість, масштабності дійству не бракує. Воно і не дивно, кращих з кращих очікують не тільки грамоти й медалі.
Кращі наші студенти отримують нагороди, це кубки, грамоти, а самі кращі, я надіюсь, ми ще отримаємо їх, будемо отримати грошова винагорода.
Як в навчанні, так і в спорті молодь іде слідом за своїми вчителями. Викладачі політехнічного інституту не виняток. Разом із студентами радо беруть участь у змаганнях.
Крім того, що змагаються студенти, у нас обов'язково традиційно змагаються викладачі. Це три види спорту: прыжки в довжину, естафета чотири по п'ятдесят і перетягування канату.
На вік і фізичні кондиції в порівнянні з молодими юнаками і дівчатами не зважають. І хоч змагаються між собою, таким чином дають приклад підтримання себе у формі постійно.
Потрібно підтримувати себе як і духу в здравому е, е, <laughs> розумінні, так і своє тіло. На сьогоднішній день ми своїм прикладом показуємо студентів, яких виховуємо, що дійсно потрібно займатися спортом за активний образ життя, за здоровий спосіб життя.
Не відставали від наставників і учні. Студенти, в свою чергу, змагалися у чотирьох видах спорту, серед яких така екзотика, як конкурс груп підтримки. На перший погляд, просто вереск та й годі. Аж ні. Щороку супортерс вигадують щось нове.
Це третій наш танець. Е, Кожен рік ми про- проводимо такі змагання. Ось. Це третій поки, але далі ми будемо ще більше двигатися в цьому напрямку.
Ось такий студентсько-викладацький навчально-спортивний тандем. До речі, як би там не було, за масовістю політехівська спартакіада дасть фору загальноміським спортивним заходам. Володимир Галузінський, Анастасія Сотнікова та Олег Калашніков. Всесвіт Ньюс.